Доброго дня, діти! У кожного з вас є ось така заготовочка. Щоб почати з нею роботу, спершу ви повинні усе розфарбувати. А вже коли розфарбуєте, потрібно буде виконати ось такі дії. Спершу відріжемо планети, щоб вони нам не заважали. Тоді по контуру необхідно нам буде вирізати ось таку квітку. Робити це треба дуже акуратно, повільно і обережно, щоб було все чітко вирізано. Тут я трошки пришвидшила відео, щоб не займати багато вашого часу. В результаті отримую ось таку квітку. Тепер будьте дуже уважні. Нам необхідно тепер зігнути по усім ось цим лініям. Рівненько згинаємо та прогладжуємо ось так пальчиками, щоб лінії були чіткими. Пришвидшувати не буду, щоб потім в процесі того, як ви будете згинати, ви могли ще раз подивитися, чи все робите правильно. Йдемо по колу і дивимося, щоб не пропустити жодну із ліній. Коли усі лінії ми вже пройшли, згинаємо бокові пелюстки. Зараз ви побачите. Ось тут бокову пелюсточку згинаємо навпіл. Обережненько складаємо та проводимо пальчиками. І так ми робимо ось лише з цією частинкою на кожній кожній пелюсточці. Згинаємо та акуратно проводимо пальчиками. Знову ж таки, пришвидшувати не буду, бо це робота така кропітка, і вам треба буде теж дуже акуратно це зробити. І от коли вже всі пелюсточки ми ось так пройшлися пальчиками, позгинали їх навпіл, пробуємо скласти нашу квіточку. Ось так згинаємо навпіл. Перший раз це трошки тяжко буде, а потім квіточка дуже легко буде збиратися і закриватися сама. Ось отримали таку заготовочку, куди будемо потім складати усі наші планети. Ось так легко можна буде, зараз покажу, як її відкрити.
І за другим разом вона вже дуже легко закриється назад. А далі переходимо до наших, нагадаю, розмальованих планеток. У вас вони вже мають бути розмальовані чи розфарбовані. Вирізаємо обережно кожну та складаємо всередину, щоб вони у нас не загубилися. Вірю, що у вас вийдуть дуже чудові роботи.